Аромат такий легкий, квітковий. Вперше таке бачу. Якщо у вас дуже тоненькі брови, ви можете просто їх намалювати. Ніхто навіть не помітить. Це я заберу собі. Це дайджест новин на каналі Єва та я Іра Кудашова. Сьогодні ми підготували для вас дещо дуже корисне та цікаве. Тож обов'язково дивись це відео до кінця і бери участь у розіграші. Зима – це та пора, коли організму не дуже не вистачає вітамінів та поживних речовин. Тож ми підготували для вас бокс, який задовольнить усі потреби вашої шкіри. Тут і догляд за обличчям, за шкірою, за волоссям. Коротше, усе, що потрібно по догляду за собою. Тож давайте скоріше дивитися і розбиратися, що до чого. Так, перше, що я бачу, це ось такий набір мініатюр, подарунковий набір About Face Good Mood. Так, це в нас маска зволожуюча. До речі, я дуже обожнюю зволожуючі маски, тому що їх можна наносити на ніч на обличчя, ти прокидаєшся з дуже класною та гладкою шкірою. Зараз буду все тестити. Крем має дуже приємну текстуру та досить непомітний аромат. Далі в наборі у нас є ось така зволожуюча сироватка. Її дуже легко наносити на шкіру, оскільки є ось такий класний дозатор. Далі в нас зволожуючий тонік і залишилось гель для вмивання. Ви знаєте, що по догляду за шкірою нам потрібно всього чотири основні продукти. Спочатку ми вмиваємося гелем для обличчя, потім наносимо тонік, далі сироватку і вже потім зволожуючий крем. Мені здається, це дуже крутий подарунок, оскільки тут є просто все, що потрібно для вашої шкіри. Також від бренду About Face у нас є ось такі рельєфні гідрогелеві патчі, які просочені сироваткою з колагеном. До речі, я вперше такі бачу, дуже хочеться їх спробувати вже, як вони працюють. Також є такі серветки для зняття макіяжу. Мені здається, це чудовий варіант для подорожей, коли ви не можете брати багато з собою баночок, а можна просто взяти серветки та змивати макіяж. А тепер новини. Бренд Fenty Beauty випустив нові рідкі хайлайтери, ну в дуже гарних відтінках. Особливо радує пігментація та об'єм продукту. Також ви можете додати хайлайтер до вашого тонального крему і будете мати таке здорове сяєння шкіри. Продукцію даного бренду ви можете купити на сайті eva крапка ua. Також у нас є ось такий класний пензлик для нанесення макіяжу, тональної основи. Я вже давно користуюсь цим брендом, і він дійсно дуже класний. А тепер моє улюблене. Це просто неймовірно сольовий скраб для тіла. Він з ароматом дині та гуангуа. Він дуже класно скрабує тіло та робить його більш гладким. А це я заберу собі. Ще у нас є ось такий класний сольовий пінний скраб з ваніллю та вершками. Ви би знали, яка класна шкіра після цього скрабу. Онлайн-шопінг стає все більш популярним, а додаток Єва може значно спростити цей процес. Замовляй онлайн, дізнавайся про останні акційні пропозиції та слідкуй за своїми бонусами на рахунку. Посилання на скачування шукай в описі під відео.
Бренд Rare Beauty поповнив колекцію рідких рум'ян трьома новенькими відтінками. Тож тепер кожен зможе обрати собі до смаку, оскільки у колекції аж одинадцять крутих відтінків. Подивимося, що у нас далі є в боксі. Так, я бачу ось таку класну маску від бренду just kawaii. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був випуск, де ми з Іллою Кузнєцовою тестили маски цього бренду, і вони були дуже круті. Також у нас є ось такий класний бальзам для губ, який просто необхідний у зимовий період. Він круто зволожує та пом'якшує губи. І у нас є ось такий класний гаджет від бренду just kawaii. Це щіточка для гелю. Тобто ви наносите трошки гелю, змочите її, та вона дуже класно піниться та вмиває вашу шкіру. А ще від цього бренду є ось таке класне молочко для тіла. До речі, ви можете проскрабувати тіло і потім нанести молочко, і тоді ваша шкіра буде такою м'якою, просто як у немовля. Так, я хочу його затестити. Він такого ніжно-ніжно-рожевого відтінку і дуже класний та ніжний аромат. Шкіра одразу стає гладенькою та м'якою. Я вам дуже раджу спробувати це. Б'юті-бренди не стоять осторонь та все частіше радують нас благодійними акціями та крутими колабораціями. Бренд colourpop Cosmetics випустив два неймовірно крутих глітеру, кошти від продажу яких підуть на допомогу тваринам. Як на мене, це дуже крута ініціатива і дуже круто, що бренди піклуються не лише про свій власний заробіток, а й про інших. До речі, у минулому випуску ми вже розповідали про колаборацію MAC Cosmetics з художником Кітом Харінгом, кошти від якої пішли також на благодійність. Так, дивимося, що в нас далі. У нас є ось така класна олійка для нігтів та кутикули від бренду GlamBee. Я хочу одразу її затестити. Подивіться, як круто вона виглядає. Найбільше я люблю під час того, як роблю нігті, це коли мені наносять ось таке приємне масло для кутикули. Аромат дуже свіжий, мені здається, це, можливо, м'ята. А, клас. Є в нас ось такі класні патчі для обличчя, які класно зволожують та знімають набряки. До речі, ви знали, що патчі краще застосовувати лежачи, оскільки тоді вони мають більш гарний ефект. І також є ось така класна щіточка для брів від бренду GlamBee. Одразу все хочеться затестити. Якщо у вас дуже тоненькі брови, ви можете просто їх намалювати. Як я зробила це на руці. І, чесно кажучи, ніхто навіть не помітить, що вона намальована. Б'юті світ поповнився новим зірковим брендом rem beauty. Бренд лише декілька місяців на ринку, а вже випустив купу класних продуктів. Палетки тіни, блиски для губ, туші, помади і багато всього класного. І давайте подивимося, що в нас ще залишилося в боксі. Так, я бачу ось такі класні парфуми з мандарином та кардамоном. Мені здається, це буде просто неймовірний зимовий аромат.
Він такий дуже свіжий та приємний. Клас, мені здається, в зимовий період це просто те, що потрібно. І ще в нас є ось такий аромат Miracle the Tree. Подивіться, скільки тут парфуму. Аромат такий легкий, квітковий, для тих, хто просто обожнює солодкі аромати, мені здається, це просто топ. Також ми покладемо у бокс ополіскувач від доктор Морган, губка для взуття і навіть серветки. Ну що ж, ось такий ми підготували бокс для вас. Тут можна знайти все по догляду за вашою шкірою. А всю продукцію, яку ми показували сьогодні у випуску, ви можете знайти на сайті eva крапка ua та у мережі магазину єва. І, звичайно, ми хочемо його розіграти. Умови максимально прості. Підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях про ваш улюблений догляд. А це був дайджест новин на каналі єва. До нових зустрічей!